Бачите перед собою, це тридцяті роки, належить до його закарпатського періоду після повернення із...
шістдесят п'ятий, правильно? шістдесят п'ятий, двадцять тисяч сто, двадцять тисяч сто доларів. Раз.
Це є п'ятий зимовий мистецький аукціон, організований благодійним фондом Козицького в рамках проекту «Ми і світ». На п'ятому зимовому аукціоні зібрано шістдесят один лот мистецтва художників з різних регіонів України, також іноземців. Цьогоріч на цьому аукціоні представлено вперше твори старих майстрів, модерністів та сучасне мистецтво. Всі зібрані кошти з аукціону будуть спрямовані на закупівлю медичного обладнання для прифронтового військового госпіталю на Дніпровському та Запорізькому напрямках. Унікальність нашого аукціону в тому, що наголос на слово «мистецький». Ми зосереджуємося на дуже якісний твір мистецтва і ми допомагаємо фронту, продаючи високе мистецтво як інвестицію.
Стартова ціна лоту номер шість. Я так розумію, ось цей три тисячі доларів.
Три тисячі доларів.
Стартова лот, ціна лоту номер сім – шість тисяч доларів.
З кожним роком ці роботи будуть збільшуватися у своїй ціні. І повірте, крім того, що ви сьогодні робите благородну справу, допомагаєте нашим захисникам і захисницям, які в шпиталях, крім того, ви ще й інвестуєте свої кошти.
Важливо допомагати армії, допомагати гуманітарним напрямам в будь-який спосіб. Тому, якщо є митці, які можуть, надають свої твори для аукціонів, то такі аукціони, звичайно, потрібно проводити, адже це підтримка. Ну, власне, якщо є твори, які митці готові дати на аукціон, а ми можемо його провести і віддати гроші на допомогу нашим бійцям, ну, мені здається, що таких аукціонів має бути ще більше. Але є інша важлива складова кожного аукціону – це люди, які готові купувати лоти. І, звичайно, зараз, коли е, вже скоро два роки з моменту повномасштабного вторгнення по всій країні відбуваються аукціони, звичайно, в країні вже не така, не такий рівень кількості допомоги, який був на початку війни, то, звичайно, зараз ось ці м- винаходи, як залучити людей ще більше, аби вони допомагали, мені здається, ніколи цих винаходів не буває замало. Гроза.
тисяча п'ятсот доларів – це ціна грози. Гроза подобається? тисяча шістсот, Любомир. Ми з неї почнемо. Є, так? Сотий номер, гроза, тисяча шістсот. Чим вона тобі подобається, Марія?
Що блискавка фіолетова.
Три продано. Я вітаю вас! Ви добре подумали, добре витримали паузу. Дякую вам за щедрість.
Ти була активною учасницею аукціону, так, які лоти ти придбала?
Багато. Десь шестеро лот.
Ні. Ну, називай картина, так?
Картина, е, автор дронь, ще одна картина і ваза.
Автор Дронь, так, з близько.
Все.
Ми придбали те, що ми хотіли, а мистецький смак для того і взяв перший раз Марія відвідує аукціон, щоб вона це запам'ятала і в майбутньому активно брала участь і навчалася, що таке мистецтво, розумілася на мистецтво.
Для нас важливо, щоб люди вірили в власну державу, цінували власних художників, митців і, дивлячись на ці твори, мали якісь теплі спомини. І от, напевно, коли ми говоримо про спомини, ті гроші, які вони витрачають на мистецтво, йдуть зараз дуже на правильну річ, на допомогу нашим військовим, а в цьому аукціоні на допомогу військовим, які потребують медичної допомоги в військових госпіталях. Дякую величезне захисникам і захисницям, і наше бажання також допомогти.
двадцять п'ять тисяч доларів і п'ятдесятий номер. двадцять п'ять тисяч доларів. Раз. Три. Продано! Як гарно, що сьогодні... Там є дуже багато лотів, які би і Криволап, і е, Бесарабія, ті, які би я особисто придбав. сто двадцять шість тисяч доларів. Це ті гроші, які підуть на, для наших захисників і захисниць в шпиталі Запорізька і Дніпропетровська області. Про, ну, про що ще казати? Ми, ну, взагалі я за час війни багато аукціонів провів, і, ну, це, напевно, максимальна сума, яку зібрали за останні.